Всім привітики! Сьогодні ми пробуємо різні маски. Перша маска — це буде у нас Гаррі Поттер. А якщо не буде Гаррі Поттера, то знайду якусь іншу. Але якщо маски не на лице, а на телефон. Так що поїхали! Менше слів, більше діла. Ось така маска, давайте крутимо. Понятно, я помру на американських горках, да? Чи що тут написано? Хто знає англійську, напишіть мені, бо дайте мені отмогу. Я не хочу умирать. Тут маска якийсь баскетбольний м'яч. Напевно, нам треба попасти на зелену штучку. Давайте попробуємо. Так. Ні, не попала. Давайте ще раз. Єс, попала. Давайте ще іншу маску брати. Бо з цією ми закінчили. Погнали! Вот така якась маска. Давайте пробувати ще раз. Погнали ще раз. Давайте. Як нажати ще раз? А! Блін! О, ні, я програла, але я чуть-чуть виграла в неї. Так що давайте далі брати іншу маску. Інша маска це така, давайте пробувати. Так, ну, пусть буде восьме місце, дев'яте, ой, сьоме. Отакі от, ну, хай буде шосте. Третє, четверте. О, друге. П'яте. 10-те. І мопси, блін, я не люблю мопсів. Ну ладно, пусть буде. Ставимо на перше місце. Ставимо, коротше, на перше місце. Беремо іншу маску. Ось така якась маска. Класно, я її, давайте ще покрутимо. Вона не крутиться, так що давайте брати іншу маску. Всім, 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 хто на моєму каналі, всім па-па!